Привіт, доброго дня. Е, вирішимо, хто перший.
Ну що? Давай, цифа.
Yes.
Раз, два, три. Ну, починай.
Е, почну. Так. Е, яке останнє повідомлення в групі під назвою «Продукти, які собі може дозволити кожен українець»?
Яке?
Яйця вийшли з чату.
А, як зрозуміти, що єнот не братиме участі у велоперегонах?
Як?
Він один прийшов без велосипеда.
Окей. Е, чого на виборах президента Китаю в бланку кандидатів було чотири одиниці?
Чого?
Бо це шифрується Сі Цзіньпін.
Що каже Дональд Дак, коли його жорстко їбуть в жопу?
Що? Окей. Е, знаєш, яка різниця між штучним інтелектом і Потапом?
Яка?
Штучному інтелекту повезло, що в нього нема мозгів.
Якого зросту карлики?
Якого?
Мені похуй.
Е, так. Від якого напою в попів болить голова?
Від якого?
Від дзвіночка.
Як називають мишеня, яке може випити цілу банку молока?
Як?
Стюарт Літер.
Так. Е, що відповів Порошенко, коли в нього спитали, від чого його так паяє?
Що?
Це колеса.
Я поняв. І останнє. Чим італійці чистять зуби?
Чим?
Пастою.
Дякую.
Дякую. Було класно.
Михайло, привіт.
Привіт.
Ти знаєш, що таке тринадцять?
Число.
Да, це кількість дирочок у тебе в кроксах.
Я не буду казати, скільки в тебе дирочок. Е, давай будемо починати. На що три, поїхали.
Три. Да, да.
Три.
Ти сказав, скільки дирочок.
Добре, давай.
Давай.
Давай ти тоді починай.
Тоді давай я. Як ти будеш почуватися, якщо сядеш на миску собаки?
Як?
Не в своїй тарілці.
Знаєш, чому я роздавив Божу коровку?
Чому?
Бо вона не доказала, що вірить в Бога.
Що робить білка, коли ховає горішки у дерево?
Що?
Заряджає ствол.
Білка-бойовик. Знаєш, як визначити гея на піратському кораблі?
Як?
Йохо... Ой! І, бу... І бутилка рому. В сраці.
Що означає відсилати реакції на сторіс одруженій дівчині?
Що?
Значить, ти бавишся з вогнем.
Знаєш, як називається дід, який забув отримати пенсію?
Як?
Дід, блядь!
Зараз будеш пиляти, блядь, як уїбу цьому.
Проте він живий. Про що каже розбите дзеркало?
Про що?
Ні про що, воно й до того не розмовляло.
Да. Як себе успокаює забута зірка реклами?
Як?
Всі в захваті від тебе.
Мені щось так приємно стало. Чому мамі прийшлося мене кинути?
Чому?
Бо ми не сумісні за гороскопом.
Йобнута сім'я. Як відспівує піп московського патріархату, який застряг в дві тисячі п'ятнадцятому?
Як?
Да святится имя любимое твое, самое любимое имя любимое твое.
Дід, блядь. Ну, вообще все.
Все, спасибо, да, це було прикольно.
Все.
Ну що, буде крінжове привітання, чи якось обійдемось?
Ну, ти вже почала, я так бачу. Хочеш почати?
Ні, а ти?
Давай почну.
Давай.
Чому ясна в роті Анастасії Ломакіної так стомились?
Чому?
Бо вже залупилися.
Хорош. Чому перечниця сумна?
Чому?
Вона накрутила себе.
Чого найбільше очікують в офері на роботу Python-девелопери?
Чого?
Щоб їх придушили.
Е, мені вдалося перенести місячні на один день, тож тепер у мене дипломатка.
Буду знати. Чому енергетичне підприємство називається ДТЕК?
Чому?
Да так.
Чому тобі постійно відмовляють в сексі?
Чому?
Діло в шляпі.
Е, яке шоу за участі Притули згадують москалі, коли пролітає дрон?
Яке?
Блять, хто зверху?
Цей день настав.
Mm. Як зустрічаються пристаркуваті геї?
Як?
Віч-навіч. Як називається, коли друг допоміг підмити дупу?
Як?
Друзья познаються в біде. Ну все тоді, дякую.
Привіт.
Привіт!
Ну що, хто почне?
А, давай грати.
Давай. Раз, два.
Раз, два, три. У мене три. Я перша.
Давай. Круто.
Так. Чому деякі мами не беруть дітей до себе на роботу?
Чому?
Через відсутність досвіду.
Нормально. А, чому Шарія називають скульптором?
Чому?
Бо він може відтворити скульптуру п'ятирічного хлопчика лише губами. По пам'яті.
Не хочу рассказывать, что на самом деле было. <clears throat>
Як називається кінцівка начальника?
Як?
Босоніжка.
Босоніжка. Знаєш, як знайти точку G в гея по імені Немо?
Як?
Пальцем Немо.
Що навесні роблять з лебедями із шин на подвір'ї?
Що?
Змінюють зимову гуму на літню.
Хорошо. Як себе трахає Гордон Ремзі, коли в його вібраторі сідає батарейка? Раком.
Пальцем в небо. Звідки такий веселий Василь?
Звідки?
Стус.
Хорошо. А, знаєш, чому два гея не піднялися на Говерлу?
Чому?
Бо вони заїбались.
Як назвати православний серіал про двох підлітків?
Як?
Біблія і Боблія.
Хорошо. Чому вагіна Оксани Марченко нагадує Париж тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року?
Чому?
Бо там смердить. Свалка приколів.
Є.
Дякую.
Дякую.